Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні в нас заняття з художньої літератури, тож послухайте казку «Умій почекати».
Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: "Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне". Півник не послухався, клював та й клював. І наклювався так, що насилу додому дійшов. "Ох, — кричить півник, — лишенько моя, боляче мені, сестричко, боляче". Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник, і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: "Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш". Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. Насилу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків. І довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах покататись, а курочка й каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся". Не послухався півник сестри, покотився по льоду. Лід проломився, а півник шубовсть у воду. Тільки того півника і бачили.
Дітки, сподобалась вам казочка? Сподіваюсь, ви не будете робити таких необачних вчинків, як півник. А я вам бажаю успіху!